Екіпаж літака Ан тридцять Б виконував завдання із проведення повітряного спостереження над окупованим Слов'янськом. Політ майже добігав кінця. Попереду чекав шлях додому. До трагедії літак двічі ставав мішенню терористів. Але кожного разу вдало повертався на базу. На цей раз удар ракети припав правий двигун. Почалася пожежа. З двигуна вогонь перекинувся на праве крило. Ан тридцять Б почав різко втрачати висоту. Командир екіпажу до останньої секунди залишався за штурвалом і відвів літак від населених пунктів. За виняткову мужність і героїзм командир ескадрильї «Блакитна стежа» Костянтин Могилко був посмертно удостоєний звання Героя України. Зараз його ім'я носить літак Ан тридцять Б, що став до лав авіаційного парку ескадрильї «Блакитна стежа». На його честь названа площа у місті Вінниця. На фасаді рідної двадцять третьої школи у місті Вінниця встановлено пам'ятну дошку. Також на його ім'я названо ліцей в місті Бориспіль, ліцей імені Костянтина Могилка. Бортовий оператор Сергій Камінський, борттехнік Павло Дришлюк, механік Олексій Потапенко і радист Володимир Момот нагороджені орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно. Також пам'ять про відвагу. В місті Бориспіль названі вулиці на їхню честь. Сьогодні їхні імена лунають на пам'ятних заходах у Вінниці, Макарові, у Києві і Слов'янську, там, де вони жили, де знайшли останній спочинок, де з шаною і вдячністю згадують про їхнє життя і подвиг. Вони виконали свій військовий обов'язок до кінця та назавжди відлетіли у блакить українського неба, залишивши по собі тугу і спогади. Не дайте ніколи забути імен тих героїв війни. Прошу вас їх просто почути. В словах вони й нині живі. Не дайте вже мертвому впасти в брудний і потоптаний сніг. Солдата завжди мало часу, коли він навічно в війні. Не дайте померти живому в зневірі, у втраті мети. Крізь біль, крізь натяжливу втому дозвольте й усім їм дійти. Не дайте забути героя, якого забули усі. Лиш мати його з вічним болем, що плачеть постійно вночі. Тримайте у пам'яті вічно обличчя, слова, імена. Забудьте питання навіщо, коли Україні війна.
Ми зібралися сьогодні для того, щоб вшанувати одинадцяту річницю загибелі першого екіпажу, але, на жаль, не останнього, який зараз у нас, е, так, так скажемо, е, виконували бойові завдання. Е, тоді ще в дві тисячі чотирнадцятому році ніхто не знав, що в чотирнадцятому році все почнеться, все закінчиться, все триває далі. Зараз вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це все продовжується. Гинуть люди. Але дуже важливо в такі дні завжди пам'ятати загиблих героїв, які, захищаючи батьківщину, втратили власне життя. Втратили сім'ю, сім'я втратила чоловіка, дружину, рідних та близьких. Я хочу сьогодні вшанувати полеглих героїв навіки, вічна їм пам'ять. Особисто знав кожного, проходив службу, літали в літаку з кожним з них. Знаю їх дуже гарно, тому від авіаційної складової, тому що частина все-таки авіаційна. Хочу, не знаю, слів немає. Я думаю, кожен з нас розуміє, що у кого на думці, на душі. Вічна слава героям! Слава Україні!
Можу відмітити тільки їхній великий вклад в створення, в розвиток нашої ескадрилі. Ми завжди їх згадуємо з кращого боку. Кого своїми жартами, кого загостреним почуттям до справедливості, золотими руками, готовими завжди прийти на допомогу побратимам. Ми завжди будемо їх пам'ятати і шанувати.
Цей захід повинен організовувати щорічно, тому що це є дійсно подвиг, який викарбований і занесений на віка в нашій незалежній державі. Адже, як ви знаєте, цей літак виконував функції по фотографуванню, на ньому ніяких не було видів озброєння, тому він виконував чисто мирну функцію. Приєднуються до цього заходу всі військовослужбовці повітряних сил в різних місцях, де вони проходили службу, де вони навчалися. Також відбувається покладання квітів, згадують їх теплими словами, запрошуються і завжди присутні рідні, близькі загиблих.